Придбав собі новий смарт-годинник на заміну старому. Мій вже такий старенький, ремінчик вже порвався. Та й взагалі я ношу його вже більше півроку, він мене просто вже втомив. Хочеться чогось нового, а зважаючи на те, що воно недорого коштує, то чому б ні? Дивіться, як виглядає смарт-годинник. Давайте в першу чергу я вам покажу, що тут інструкція. Я вже його розпакував, подивився, що тут інструкція просто бляха величезна на різних мовах. Правда, української немає, але все доступно, чітко розписали, все зрозуміло. Далі, по комплекту ми отримуємо два ремінчика. Ось такий я навіть не носив. Напевно, дуже зручний буде, пізніше вам скажу. Зарядний кабель і сам годинник приходить окремо від цього ремінчика, його потрібно просто вставити і все. Дивіться, яка стильна крута штука, тим паче тут ліхтарик вже винесли сюди. Тобто ми зможемо собі ставити, підсвічувати. Зараз Петрович його запустить і розкаже, чим він крутий. По інструкції розмір екрана в нас 2 дюйма, час зарядки 2,5 години, ємність батареї 900 мА і пише, що батарея буде тримати 30 днів. Це я вам перевірю і скажу. IP-захист в нас є. Так, хто не знає, як підключитися, китайці на кожній мові зробили відео на Ютубі. Скануєте ось цей QR-код, і там чітко вони розказали у відео, як підключити годинник. Це вас займе буквально одна хвилина. Сам годинник по дизайну мені дуже подобається. Ви тільки гляньте, наскільки крутий дизайн. Видно, що це якісна річ. Так, дивимося в порівнянні з моїм старим годинником. Дивіться, наскільки тепер стильно він буде виглядати на руці. Да, і дисплейчик тут набагато сочніший і яскравіший. По товщині, мені здається, що він трошечки товстіший, але ж батарея у нас заявлено 900 мА. Меню годинника розкажу з власного досвіду, що перших 3 місяці ви цим всім будете користуватися, щось там міряти, щось там робити. Ось дивіться, ми ось тут можемо вімкнути ліхтарик. Дивіться, який крутий ліхтарик! Ху-ху! Класна штука, реально класна штука. Хто там для військових, я так думаю, десь щось підсвітити, правда, не червоний. І тим паче, яскравість ліхтарика можна відрегулювати. Да, і він буде світити тускніше. Так, і збільшити ось тут, і можемо збільшити ось тут, а ось тут навіть буде стробоскоп, хто їде, наприклад, на велосипеді. Ніфіга собі, яка прикольна штука. Сама прикольна функція в годиннику – це стрес. Почати вимірювати стрес. Актуально для тих, хто живе в Україні, бо без стресу тут ніяк. Так, сон, і сон у нас також дуже хреновий, тому що з цими тривогами ми майже не спимо. Тут ви будете бачити, скільки ви Спите, воно вам буде показувати, наскільки якісний у вас сон. Далі погода показує дуже точно. 0 градусів, невеликий сніг. Зараз на вулиці реально невеликий сніг. Тут і показує і опади, і туди, і сюди. Коротше, все детально розписано. Головне меню в годинника. Тут ми можемо і визови, ми ж можемо по ньому дзвонити, коли ми його приконектимо. А ми його приконектимо однозначно до телефона, бо інакше він не буде працювати. І тут, і налаштування, і будильник, і туди, і сюди, і музика, і секундомір, і таймер, і коротше, і там ще калькулятори є, і компаси. Я не знаю, кому це все треба, але воно тут є. Далі, збоку у нас тут є шторка, де ми можемо, наприклад, там пульс швидко. Нам треба включити пульс, чи нам треба включити там швидко будильник. Далі, ось тут знизу у нас будуть приходити повідомлення, тобто повідомлення зі всіх месенджерів, там Viber, Telegram, Instagram, Facebook і так далі. Все буде приходити ось тут. Далі, тут ми можемо в цій шторці включити, щоб отримувати дзвінки, не отримувати, яскравість дисплея, це щоб при повороті він активувався, налаштування і, здається, нічний такий собі режим. Тут ми можемо виставити, як буде виглядати попереднє меню, що я вам показував. Все, рівень батареї, все, будь ласка, працює. Теми можна змінювати, як в будь-якому годиннику. Натискаєте на дисплей і вибираєте собі, який у вас буде циферблат. Наприклад, ось такий. Ось такий може бути. Затиснули, не хочете цей, давайте, хай буде ось цей. Додаток смарт-годинника не підтримує українську мову. Тобто, якщо у вас інтерфейс телефона буде українською мовою, додаток буде англійською. Або можете використовувати мову ворогів. Як на мене, я його раз поставив, налаштував, прив'язав і далі все. Далі він просто не потрібен. Тут ви можете зайти в галерею і вибрати собі різні там теми на будь-який смак, і туди, і сюди, як каже Петрович, налаштувати, що вам приходили сповіщення, наприклад, ставите ОК, дозволите, все дозволяєте, поналаштовували, зайшли сюди, поставили всі галочки і все. І більше тут немає що робити, тому що всю інформацію ви будете бачити ось тут. Я цим вже награвся, не користуюся, але вам покажу. Музика грає тут хорошо. Співрозмовника також чути досить чудово, коли ти їдеш за кермом автомобіля на великій відстані. Співрозмовник і тебе чує добре, і ви також його чуєте чудово. Сама корисна функція для мене — це ліхтарик. Ви тільки погляньте, малесенький годинничок, малесенький ліхтарик, а наскільки потужний, наскільки потужно світить. Дуже зручно, що ліхтарик можна вімкнути і вимкнути, просто натиснувши бокову кнопку.
Хто б міг подумати, що ремінчик з синтетичної тканини буде настільки зручний і гарно виглядати. Ось цей він літом парить, а зимою він просто, коли носиш його під курткою, незручно вийняти годинник, подивитися скільки годин, бо він не ковзає по руці і взагалі вириває волосся. Ось цей, ну бляха, класна штука. Швидко вдягається, раз, два, вдягнулись, ось тут у нас така застібка. Раз. І все. І він ковзає по руці те, що треба, щоб його сховати під рукав і потім легко його вийняти. Ось цей мені незручний, я більше навіть ось такий не одягну. Цей у разі чого можна зняти, просто випрати і все. Не знаю, правда, чи батарея на 900 мА, користуюся ним одну добу, вчора було 86%, а сьогодні 81%. Користувався просто як годинником. Банально, ні в чого не підключав, ні до Bluetooth, нічого, просто як годинником, чисто подивитися, скільки годин. Я так думаю, з таким розходом батареї він буде тримати 2 тижні, тому що цей годинник він тримає 5 днів і все. А цей, напевно, таки дійсно крута штука. Так що Петрович розказав, показав, як завжди, великі вподобайочки. Всім дякую і до побачення.